Вітаю! Сьогодні ми разом з вами прогуляємось комплексом, в якому мешканці відчувають новий рівень свого життя. Тому ласкаво просимо в Sky Tower. Це перший житловий комплекс бізнес-класу у Тячеві. Будинок з панорамними квартирами та видовими пентхаусами на триста шістдесят оточений горами. Sky Towers – частина сучасного розвиваючого житлового кварталу. Уже зараз є зона променада та відкриваються перші кафе та супермаркети. А уже зовсім скоро це місце стане новим центром Тячева. Внутрішня інфраструктура – це закритий двір з ландшафтним дизайном, дитячим майданчиком та зоною барбекю. На території комплексу мешканці відчувають себе в безпеці.
Двері відчинено.
А зараз ми знаходимося в підземному паркінгу. Він розрахований на сорок чотири паркомісця і оснащений технологією в'їзду по розпізнаванню номерів. Під'їзди в Ж К Sky Towers зроблені за авторським дизайном, просторі та світлі. Висота стелі та широкоформатна плита з підсвіткою створює об'єм та відчуття холу, як в дорогому готелі. А продумані сценарії світла створюють відчуття затишка по дорозі додому. Sky Towers побудований за монолітно-каркасною технологією, тому витримує землетруси до семи балів. А покращена міжквартирна шумоізоляція забезпечує тишу та спокій. У вартість квадратного метру входить максимальна комплектація від забудовника. Крім того, для наших клієнтів доступна послуга «Ремонт під ключ» від RISHKO Capital. А з панорамних вікон Sky Towers відкриваються захоплюючі краєвиди на гори. Коли ти розумієш всі ці переваги та їх вплив на якість життя, то обираєш житло бізнес-класу. Запрошуємо вас на перегляд, щоб особисто перевірити якість комплексу Sky Towers.